Я прийшла донести меседж такий освітній. Так як я працюю в школі, в Ясінянській високогірній школі, і вона є українською, але ми маємо в складі нашої українськомовної школи угорські класи. Я вношу таку маленьку частинку того перепльоту, переплетіння української та угорської мови, адже сама з Ужгорода, угорка з Ужгорода, і тепер наразі працюю саме в селищі Ясіня. Але є таке дуже цікаве питання, нюанс, який чомусь вважають, що він об'єднує. Але насправді вони є такими цікавими, ці моменти і нюанси угорців на Закарпатті. Є такі регіони, де більше говорять угорською, а є такі селища, міста, можливо, де менше говорять угорською. Саме Ясіня є таким селищем, де трошечки менше проживає і вже втрачається угорська мова. Але насправді вона є важливою, тому що там було населення, корінне населення угорців. І цей край, Рахівський район, цей край залишається крайньою такою точкою, межею, де ще проживають угорці і де можна почути угорську мову. Тож, в першу чергу, треба сказати велику подяку керівництву нашому закладу, тому що не зневілювали нашими потребами угорців і залишаються такі класи, ми можемо працювати відкрито, навчати дітей мові їх предків, бабусь та дідусів, навчати їх, можливо, не з такою інтенсивністю, як це робиться в Берегівському або в Виноградівському районі, але ми теж намагаємося дати їм ту освіту, ті мовні знаки, які вони мають відчувати і десь глибоко пробудити в них це, тому що все ж таки у крові воно є і воно нікуди не дівається. І коли ти починаєш розвивати дитину, ти бачиш, як прокидається жага до мови, жага до знань національних традицій, культури. Їм цікаво дізнаватися, цікаво побачити. І сьогодні хочеться сказати про те, що хоч ми і проживаємо в надзвичайно гарній і гідній державі, хочеться, аби національні меншини Закарпаття підтримували. Я зараз не тільки про угорську, а про всі національні меншини, тому що ми є тими родзинками В смачненькій пасці, яку хочеться їсти, хочеться бачити, відвідувати і відчувати. Тож любіть нас, угорців, словаків, румунів, і бережіть, дозволяйте нам розмовляти своєю мовою, нести свою культуру, показувати всім іншим свою культуру, ділитися та обмінюватися досвідом. І принагідно запрошую вас у найчарівніший високогірний край Ясіня.